Всіх радий вітати на нашому каналі Містерії Оріани. Це канал про магію. І сьогодні, значить, у нас така тема, чи дійсно загинув Пригожин, чи дійсно він помер. Да? Ми працюємо сьогодні з такою двостороннім таро. Ось у нас є, і тут фактично такі цікаві можуть бути іноді тлумачення і показувати такі, знаєте, приховані якісь моменти. Тому колода дійсно чудова, хто хоче, можете її там замовляти, шукати в інтернеті. Дійсно цікаво з нею працювати. Отже, смерть Пригожина. Ми бачимо першу карту, це аркан Сила, але проявлений тут диявол, тобто певна змова дуже потужних сил. Значить, хто такі потужні сили? Ми розуміємо, що певним чином це сили Кремля, але знову ж таки є тіньова сторона. Власне кажучи, йдеться про спеціальну таку змову. Бачите, вони начебто сидять і домовляються. Замовники, тінь, і, і це, і це все вищі структури. Що заважало його це зробити раніше? Знаєте, все дуже детально обдумувалося. Всі деталі, деталізація, план, де це зробити, місце, яким чином. Свідомий підхід був, однозначно свідомий підхід. І ось ми бачимо цю карту, це удар у е, спину. Можливо, він сподівався цього, але не сподівався, що все станеться саме таким чином. І, ну, знаєте, тут і без карт зрозуміло, що він мав загинути, тому що ті, хто повстає проти Кремля, вони гинуть. Всі вороги Кремля гинуть, ну, тому що у них так заведено. Як кажуть, у кацапів так заведено, а кацапи це означає е, е, ті, що вбивають, ті, що втопляться в крові, в принципі, і ми бачимо безпосередньо е, таку зраду. І ось, власне кажучи, його політ, е, поїздка, ну, в одну сторону. Тут ми бачимо все добре, поїздка, але тут, на жаль, він їде. І причому ми бачимо це високий аркан, який вказує, що дійсно там були такі високопосадовці, ну, відносно аля, і е, його теж покликали, значить, з певною такою метою, получається, ось. Але цей шлях був в один кінець, ну, він не може повернутися, на жаль. Або на щастя. Е, значить, е, хто замовник? Ми бачимо імператора. І кожен з нас розуміє, хто проголосив себе імператором всія Русі, звісно. І ми бачимо такий, значить, червоний колір асоціації з Кремлем певним чином. І ми бачимо оце, такий значок, який символізує життя. І імператор вирішує, хто має жити, хто не має жити. І, безумовно, скажімо, Путін та Кремль причетні до цієї змови. От ми бачимо просто в цій колоді, що це дійсно так. І Ось ця карта ми бачимо, значить, грубо кажучи, це дерево, це начебто його могила. Нікому вже, нікому він вже й не треба, наче нічого й не зробив. Був собі щось робив, вважав себе кимось, але закінчив погано. І е, фактично після нього нічого не залишилося. Є лише такий, бачите, сумний спогад, що він щось був і що, можливо, десь щось і робив, але насправді все сухе, нічого не залишилося. І, знаєте, як кажуть катюзі по заслузі, і людина дійсно знищувала багато українців, багато наших братів та сестер. І зараз у цей момент карми він спрацьовує. І з іншого боку, ти, знаєте, хочеш сказати, а що ти хотів? Ну, ти хотів жити вічно, ти хотів е, воювати далі, ти, ну, довоювався, шлях закінчено. От ми бачимо, що шлях закінчено, і далі ми дивимося, бачимо цю карту. Це однозначно вбивство. Отже, дев'яносто відсотків те, що видно в картах, якщо, звісно, немає мороків, по всяке може бути, <clears throat> але те, що зараз йде в розкладі, то він дійсно мертвий, його вбили. І не треба там, от зараз, виходячи з цього розкладу, ну, не треба вестися, коли кажуть, що це була спецоперація, що він там десь його бачили в Малі. Ні, він загинув. Ну, от, да, його вбили. Його вбили. Ми бачимо е, спецслужби, які готувалися до цього кроку. Це все було зроблено свідомо і е, сплановано. Е, ось ця карта дуже цікава. Вона говорить про те, що можливо утворення нового Пригожина, на кшталт щось нове, якогось такого лідера, але знову ж створеного Кремлем. Поки що це, знаєте, в таємних задумах, його ще немає, але можливо. Однозначно будемо спостерігати, тому що майбутнє змінюється. Це не сто відсотків, але така ймовірність приходу нового Пригожина, нової пішки Кремля можлива. І, звичайно, е- е- смерть Пригожина має наслідки, але наслідки пов'язані безпосередньо е- чомусь із кровопролиттям. Тут або декілька варіантів, або ж його смерть зіграла роль проти України, тому що він все-таки був певною загрозою і на якомусь підсвідомому рівні Росії треба було його контролювати, витрачати резерви. Зараз його немає, і Росія може безпосередньо повністю глибше поглин... ну, піти у війну. Або ж другий варіант – це, знаєте, таке якісь певні повстання у самій Росії, як варіант на дії влади. Однозначно будемо спостерігати, як воно буде, і на запитання, чи дійсно помер Пригожин, помер. Помер. Це було сплановане вбивство, свідоме, зроблено шикарно. Я хочу ще раз сказати, що від вищих сил ніхто не втікав. Треба відповісти за всі свої злочини. Прийшов час для Пригожина. Прийде час і для Путіна. Прийде час для вбивць кожної невинної душі. Тримаймося, єднаймося. У цьому наша сила.